першого лютого російська авіація завдала удару по будівлі школи-інтернату в Суджі. У приміщенні перебували цивільні – жінки, діти та літні люди, які чекали на евакуацію. Попри те, що російська влада знала про їхню присутність, поцілили туди високоточним авіаційним боєприпасом. Під завалами вдалося знайти вісімдесят чотири вцілілих. Проте, щонайменше четверо загинули. Штатний сход боєприпаса. Замість визнання фатальної помилки Міністерство оборони Р Ф одразу переклало відповідальність на Україну, оголосивши удар черговим воєнним злочином київської хунти. Кремлівські чиновники, включно з Москальковою, навіть звернулися до Організації Об'єднаних Націй, вимагаючи засудження злочину Києва. Найбільш цинічним є те, що того ж дня російські телеканали хвалилися успішними авіаційними ударами по Курській області. На Первом каналі гордо повідомили, що російські літаки та гелікоптери атакували ворожі позиції. Ба більше, у щоденному зверненні ем о ер еф згадали Суджу серед інших населених пунктів Курщини, які бомбила російська авіація. Схоже, що російські військові ще на початку року отримали дозволи на удари по Суджі. дванадцятого січня вони завдали авіаудару по місцевій пожежній частині, що розташована неподалік від інтернату, а через десять днів знищили ще і школу. Це класична тактика Кремля, перевірена в Чечні, Сирії та Україні. Бомбити цивільні об'єкти, а потім звинувачувати у трагедії ворога. Маріупольський драмтеатр, вокзал у Краматорську, пологовий будинок у тому ж Маріуполі – все це частина одного сценарію. І просто диво, як російський агітпроп не сказав, що, мовляв, Охматдит російською ракетою Х сто один обстріляли українці або спецслужби НАТО. Примітно, і ми про це вже неодноразово розповідали, що мешканці Курської області Р Ф неодноразово благали про евакуацію, але російська влада їх просто ігнорує. І не тому, що Москва не може організувати вивезення мирних мешканців, а тому, що Кремль свідомо залишає людей під ударами власної авіації. Чим більше загиблих, тим більше можливостей звинуватити Україну.
Насправді, Суджа – приклад того, як російська влада влаштовує жертвоприношення власних громадян. Заради пропагандистських наративів Кремль жертвує власними людьми, аби тільки звинуватити Україну і отримати більше підстав для мобілізації та ескалації війни. Це не випадковість і не помилка російських військових. Це частина їхньої системної стратегії, яка використовує смерть цивільних як інструмент політики. Це жорстоко і навіть тупо, але цілком по-русски. А наша відповідальність доволі проста. Нам необхідно підтримувати наші збройні сили та продовжувати спільну інформаційну боротьбу. Нам необхідно тримати розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. А вам необхідно поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал КонтрПропаганда. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.